Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Покажу, що підготувала до новорічного маркету, що встигла нав'язати не дуже багато за ці дні, але, тим не менш, що встигла, трішки новорічного підв'язала, трішки по замовленню, трішки покажу, що нав'язала для майстер-класу. І першим, ким хочу поділитись, це, звісно, ось цей малюк, який у нас виглядає в кадрі. Це ось такий сніговичок. Я його в'язала за майстер-класом Тетяни Медінцева або Медінцева, не знаю, як правильно прізвище. В YouTube-каналі в неї ось такий гарненький сніговичок. Вирішила зв'язати. Минулого року в'язала за її майстер-класом дуже файного дракончика. Такий чарівний вийшов дракон, дуже-дуже симпатичний. В неї багато різних майстер-класів, тому можу порадити її сторіночку. Ось такого сніговичка я зв'язала за її майстер-класом. Такий гарнюнька. Використала тут сяючу пряжу червону, бо мені здається, що буде так дуже класно. Аби була ще біла, було б взагалі класно, як, знаєте, наче був би сніг, який виблискує на сонечку. Але в мене була лише звичайна біла, тому вирішила зробити таку червоненьку, щоб виблискувала. Адже це більш така новорічна іграшка, а в Новий рік хочеться дива і трішки святкового настрою, тому таке магічне виблискування. Так, це в мене Himalaya Dolphin Star, чи якось так. Пряжа. Такий гарнюнька, мені прям дуже сподобався цей малюк. Такий прям зовсім зимовий-зимовий, хоч за вікном ще осінь, не можу сказати, що тепло, бо зараз у нас доволі прохолодно і вітряно, але ще жовті листочки, тільки от Хеллоуін був, а в мене вже повний Jingle Bells. Але е, хто в'яже, той знає, що ми заздалегідь все це в'яжемо, робимо, аби вже був повний асортимент на новорічні свята. Він виходить не дуже великого розміру. А, давайте заміряємо десь, ой, так не бачу, сантиметрів дев'ятнадцять, ну, якщо шапочку двадцять один з цією. От. У майстер-класі, здається, їх в'язали трішки більшим гачечком, я в'язала однаковим. Такий гарнюнька. Носик в мене тут з акрилу.
Така краса. Прям дуже не можу на нього налюбуватись, такий прям вже новорічний-новорічний, вже хочеться ялинку, а потім, як буде грудень, то вже і ніякої ялинки не треба буде, бо буде підготовка до Паски, <laughs> то в мене вже у листопаді, наче новорічні свята. Ще зробила, ну, треба ж якось ще символ року пов'язати, тому почала в'язати, але поки що в мене їх не дуже багато. Поки що я зв'язала лише одну ось таку красуню з такого м'ятного кольору. Дивіться, яка ця краса, прям неймовірна. Так, давай, ти сніговичок трішечки далі. Дивіться, яка краса. Прям сяючі оченята. Зробила такий язичок, закрила. Прям дуже вона класна, мені дуже сподобалась ця схема. Це я знайшла безкоштовний майстер-клас, а автор Ольга Лука або Лука. Лука, не знаю, як правильно наголос. Вибачте, якщо я неправильно наголос роблю. Такий гарнюнька. Зробила їй корону. У майстер-класі її не було, але мені здалося, що буде дуже класно і доречно. Не знайшла, шукала таку корону а, у пластику або, ну, металі не дуже хотіла. Скоріше хотіла в пластику, бо метал може потім повпливати на пряжу, якщо він не якісний, то хотіла з пластику. Але не знайшла таку корону з пластику. Вже ходила до епіцентру, засняла для вас трішечки влог, то у наступному відео, напевно, з готовими роботами покажу, трішечки візьму вас на прогулянку по новорічному епіцентру за новорічним настроєм. А ось такі діла. Така гарнюнька, я прям не можу, вона дуже вийшла класна. За розміром я, до речі, її не міряла, вона доволі така велика. Поміряла сімдесят сім сантиметрів ця краса. На неї пішло трішечки менше одного моточка основного кольору і ще додатковий, ну, на полосочки. Можна ще якось прикрасити. Бачила, що дівчатка вишивають якісь а, узори на змійках. Бачила, що класні кобри роблять. Але поки в мене що ось така змійка. Не знаю, чи треба їх нав'язувати дуже багато, бо якось неоднозначно в мене реагували на маленьких, але ну, хоча б декілька, напевно, зроблю різних розмірів, щоб вони в мене були в наявності. І ось така велика доволі, така гарненька. Так, ще зв'язала з великих іграшок Ну, як з великих, не дуже з великих, то й ось таких капібарок. Це майстер-клас Інна М К. Бачите, я сьогодні підготувалася, щоб мені потім не писали, що я зажмотіла майстер-класи. Ось М К Інна. Мені тут трішечки не подобається цей шовчик, не знаю, може я його якось підтягну або під, підзакрию. Ось дов'язала таких капібарок. Вони невеликого розміру в мене вийшли. Ну, якщо, наприклад, порівнювати з сніговичком, десь тринадцять сантиметрів. Ну, як мої коржики, песики, таксочки. Ось такого десь формату будуть іграшки. Зв'язала я їх дві штучки, ось таку і ось таку більш темну, щоб в мене був асортимент. Капібарок люблять. Ще хочу нав'язати в шапульках. У мене одна є, треба ще нав'язати, не знаю, чи штуки дві, напевно, зв'яжу. Поки що це в планах. Але, в принципі, такі капібарки також класні. Більше до натурального положення, скажімо так. Так, ось такі гарнюнькі. Такі прям класні. Знаю, яка буде краще в плані кольору, бо це такий мій популярний для капібару кольор, а ця більш така світла, хоча маленьких такого кольору також непогано брали. Так, ще зв'язала зовсім трішечки своїх великих брелоків. Зв'язала ската ось такого одного поки що. У мене їх порозбирали. Не знаю, потрібна чи на новорічні морська тематика, але, ну, підв'яжу, якщо що лишиться, то лишиться. Хай буде краще в наявності. Ось, зробила йому таке пузо, блакитне з білими плямками. І той. Пам'ятаєте, я вам про цю пряжу розповідала? Мені вона дуже подобається, така класна. Ось такий блакитний. Нарешті мені, до речі, приїхали оченята клейові. Зараз покажу. Їхали мені ось такі клейові оченята з тему вісім міліметрів. Напевно, також десь тут лишу скріншот, якщо це взагалі допомагає. Ще чекаю маленьких, а, таких по шість міліметрів, по десять міліметрів замовила, здається.
клейові. Ну, хоча б вісім приїхало, я їх дуже чекала, бо мені потрібні клейові на ось таких скатів, ще на моїх ведмедиків, які з шарфиком закрило, бо там краще клейові. Ось, а тут, якщо штифтові, то ці потім коляться штифти. Можна, звісно, підплавити, я і підплавляла, але все одно, знаєте, так відчувається в іграшці, потім тут такі тверді. А з клейовими це так класно, нічого не відчувається. Так, ось такий скатик зробила, чисто для асортименту. Ще підв'язала трішечки пінгвіняток. Ви просили в мене майстер-клас, тому вирішила підв'язати різних пінгвіняток і записала майстер-клас на пінгвінчика. То покажу, яких підв'язала. Ось такого жовтенького, дивіться, який гарнюнька. Такий пінгвінятко жовтеньке, сонячне, тепле, яскраве. Взагалі, люблю, коли я їх роблю в різних-різних відтінках. Вони прямо в усіх відтінках дуже файні. Ось такі, це в мене все пухнаста пряжа. Ще зробила ось такого фіолетового. Пам'ятаєте, я вам показувала цю пряжу, що замовила на аби як, бо мені сподобалось ось цей колір, а я не знала, на що я його замовляю. Ось вже застосувала на пінгвінятка. Ще хочу, напевно, якесь платтячко зробити якомусь зайчику або ведмедику. Не знаю, але вже ось на пінгвінятко застосувала трішечки. Тут зовсім його небагато йде, тому вирішила все ж таки зробити. А тут використала алізе. Такі вони класні, яскраві. Ще зробила в такому темно-вишневому, малиновому. У мене минулого разу лишився ще в наявності такий світло-рожевий з малиновим, здається, світло-рожевий з малиновий. А це зробила такого яскравого малинового з таким вишневим кольором. Ось такий гарнюнька. Ще показувала вам, робила в блакитному кольорі, також класно виглядають. У такому лимонному, здається, робила ще. Таких дуже проста схема. Ви мене просили майстер-клас, вирішила нав'язати різних кольорів, аби показати. У мене все одно лишився один, думаю, це знак, нав'яжу, покажу. І ось такого ще класичного зв'язала. Саме його ми будемо з вами в'язати в майстер-класі. Ось такого класичного відтіночку.
Їх також часто купують у класичних відтінках, ну, звісно. Але і в таких яскравих також дуже класно купують. Такі гарнюнька. Така в мене пінгвіняча банда. Так, де я вам його пристосую? Ось тут. Так, ще трішечки зв'язала з акрилу ось таких моїх каченяток у шапці. Я вам їх тут ще, напевно, ні разу не показувала. Напевно, що ні. У мене в інстаграмі вони були фото, виставляла, або вони ще влітку в мене були такі каченятка. Ось такі гарненькі. Дивіться, які вони файні. Прям дуже класні. Я їх давненько не робила, бо з акрилу довго в'яжуться, а якось були дуже активні маркети. Прям а, язик на плечах, щоб все вспіти, а, поповнити асортимент, тому в'язала більше з пухнастої пряжі, а цих лишала на потім, якщо буде час, якого, звісно, як завжди, ніколи немає. Це був безкоштовний майстер-клас на Ютубі. Автора не пам'ятаю, якийсь іноземний автор. Не знаю, не пам'ятаю. Ось. Цільно в'язана тут іграшка, в'язуються лапки, клювик, ці. Ну, можливо, у автора вони не в'язуються, звісно, пришиваються, а я вже потім переробила, в мене все в'язується. <laughs> Я говорю, ну, оце перше, напевно, що я перероблю в іграшках. Якщо є якісь деталі, які можна в'язати, вони в мене будуть в'язані, ані пришити. Це прям перше, що я, напевно, якщо можна, то перероблю в іграшках в усіх майстер-класах. Прям в усіх. Не знаю, це моя така больна тема. Мені здається, що так і простіше, і швидше. Тому я це перероблю. Ось такі гарнюнькі. Шапка тут знімається. Я, звісно, потім буду робити з цього брелочок, то проколю за дві частини, напевно, а може тільки за шапочку. Такі каченятко і ось така в неї шапулька. Такі гарнюнькі. Мене вже замовили одну таку качечку, поїде до власниці, а друга в мене ще лишиться. Зв'язала їх дві штуки, напевно, зроблю ще, бо вони такі дуже класні. Але якщо буде час. Прям час — це моя така больна тема, чесно. Такі гарненькі. Ось, похизуюся. У мене не часто зараз на каналі з'являються з акрилу або бавовни.
Іграшки, вони дуже класні, я їх дуже-дуже люблю, але через те, що на них йде багато часу, то вони в мене зараз якось не дуже активно мількають, ну, як є. Знаю, що в мене є також у підписниках фанати з такої пряжі. Я тому показую, що, що є, що нав'язую. Так, такі гарнюнькі. Давайте так, о, так, щоб їх було трішки видно. І зв'язала ще, ну, зовсім трішечки своїх малечі. Це ось таких курчаток. Зв'язала я їх чотири штучки. Ось, бачите, всі однакові. Поповню потрішки асортимент. Напевно, сяду, як а, приділю день-два, напевно, в'язанню саме ось таких маленьких, а, бо якось натхнення на них поки що в мене не дуже багато. Але є деякі навіть нові схеми, які я хочу спробувати. Тому, напевно, приділю саме ним час, сяду і прям нав'яжу багатенько, бо я до своєї цифри в п'ятсот так ніколи не доберусь такими темпами. А треба. Думаю, що ось така малеча буде доволі популярна у ярмарку на Новий рік, у Т Р Ц. Взагалі хочу якийсь Т Р Ц, але поки що не визначилась, яке саме. Бо, по-перше, це буде зима, це треба дорога, час на те, щоб доїхати, і ще з тривогами. Я живу на лівому березі Києва, то, як розумієте, якщо тривога, то я просто додому з правого, наприклад, ввечері, ну, <laughs> на санях, <laughs> на оленях тільки доберуся, або пішки, то це дуже довго. І я взагалі трішечки поки не вирішила, який саме Т Р Ц, можливо, візьму якийсь на лівому березі, щоб хоча б на одному з було, бо якщо з правого в мене метро закриють, то це все, я ночую на правому березі. Тому якось поки не визначилась з Т Р Ц, але, напевно, буде це все ж таки маркет на весь місяць. Не знаю, як, може, з кимось розділю оренду, поки я взагалі не знаю, як це буде, але придивляюсь саме до такого варіанту, бо не знайшла якихось там по, ну, по дню є, там, але це не вигідно в плані оренди. На, брати на п'ять днів, на три дні, а, тому, напевно, буде цілий місяць. Не знаю, що я там буду робити цілий місяць, торгувати чим. А, Ну, я так кажу, наче, ну, я дуже сподіваюся, що прям дуже будуть добрі продажі, а, бо все ж таки свята, а, там буде Миколайчик, а це все ж таки дитяче свято, і частенько дарують такі подаруночки невеличкі, типу іграшок, там, брелочків, такого, то сподіваюся, що все ж таки будуть непогані продажі. А, тому так, а, такі мої роботи. Як бачите, не дуже багато, але трішечки підназбирала, тому вирішила засняти. Ще й каченятко, напевно, завтра, післязавтра поїде до нової власниці, буду відправляти, то вирішила вже зізняти. Навіть, бачите, кільця не доробила, але зараз дороблю. Тільки закінчила клеїти оченята, все збирати. Вирішила засняти відео, аби вони вже були в наявності, показати вам такі варіанти. Так, ну, хто заходить на мою сторіночку в інстаграмі, їх бачив. Звісно, там є деякі роботи, які тут не показувала ще, бо не було часу. І новиночки там, за, скоріш за все, будуть виходити раніше, ніж тут відео, бо в мене тут якось поки я змонтую, поки то до сьо, то, звісно, тут трішечки пізніше. Хоча іноді і тут раніше виходять. Тож, якщо хочете слідкувати, підписуйтесь до мене в інстаграм. Тож, дякую за ваш перегляд, за лайк, коментар. Дякую за підтримку каналу і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!